Переглядала відео зараз у Тіктоці і набрела, <laughs> якщо так можна сказати, на відео, де батьки бідкаються, які страшні завдання у дітей першого класу. Значить, там було завдання, що дитина має розфарбувати, там, ну, до прикладу, їжачка у зелений колір, ту тваринку, яка йде між там слоном і зайчиком, у червоний, яка йде після собачки, там ще у якихось колір. Да? Ну, ви зрозуміли у цей посил. І батьки казали: о Боже, як це так можна, дитина у першому класі має виконувати такі страшні завдання. Тож я хочу вам пояснити сенс цього завдання, наскільки це важливе завдання, і що дитина має розуміти ці поняття іще десь у п'ятирічному віці. Це все показує, як сформований мозок, а саме просторове сприйняття. Дитина має розуміти у це просторове сприйняття, да, що спочатку, потім, після. До речі, саме це просторове сприйняття, розвиток просторового сприйняття показує, наскільки дитина розуміє, де вчора, сьогодні, завтра. Що нам ще дає просторове сприйняття? Це читання, тому що дитина має саме слово, да? Наприклад, вона читає там мама, давайте, молоко, да? Вона спочатку, потім і там, ну, інші склади, да? Заключна частина. Перша, друга, третя частина, да? Вона склади ці читає. Вона має розуміти, де початок. Ви замічали, може, звертали увагу, коли дітки читають, і вони, наприклад, молоко, вони читають локо, мо, вони не можуть, вони наче прочитали ці склади, а скласти їх до купки не можуть. Звичайно, це пам'ять погано працює, і оце саме просторове сприйняття. Дитині важко скласти їх у правильну послідовність. Це математика. Як дитина зрозуміє склад числа, як вона зрозуміє попереду двійки, позаду двійки, що йде після 10, як вона зможе взагалі додавати, віднімати, якщо в неї не буде не сформований у цей склад числа. Тобто це така база, яка має бути у дитини вже у п'ятирічному віці, я вже не кажу про шести, ну, хай там плюс-мінус, да, туди-сюди ми розуміємо. І я дуже <laughs> прошу, да, батьків, я вже, напевно, казала у своїх відео, і ще раз хочу сказати, що коли ми дитину готуємо до школи, то набагато важливіше сформувати мозок, да, сформувати роботу мозку, зробити у той ґрунт таким, знаєте, плодючим, чи як його там правильно назвати, щоб вся інформація, яка туди попадала, вона добре давала якісь добрі всходи. Да, тому що ми розуміємо, що готують до дітей, вчать букви, вчать цифри просто як малюнок, як картинку. Да? А не то, щоб дитина розуміла, як його злити докупи, сенсу цього всього. Да? Щоб пам'ять розвивалася. Дитина має по 3 до 5 вже елементів у першому класі, вона має запам'ятати 5 елементів. Якщо ми їй дамо 5 малюночків, назвемо 5 слів, то дитина має Це все запам'ятати і відтворити. Да? Ми це все розуміємо. І у цю саму послідовність також тут у це саме просторове сприйняття, воно допомагає запам'ятати. Тому у такі завдання це дуже корисні вправи. І якщо у дитині важко, то не смійтесь і не кажіть, да, що школа там така сяка. Да, дійсно, у мене є, ну, багато питань, <laughs> да, до програми в школи. Але у цьому випадку я хочу сказати, що якщо дитині щось не виходить, то треба розібратися з першопричинами. Чому так? Да? Чому навіть дорослим це здається важко? Ну, там було багато дорослих, які казали, що, боже мій, яка це жахлива програма, як це такі завдання давати першачкам. Ну, любі мої, <laughs> тренуємося, розвиваємо свій мозок, щоб він гарно працював і хоча б для того, щоб допомагати своїм дітям, щоб вони, ну, були більш розумними, щасливими у цьому житті, тому що все ж таки розум дорівнює щастю. Чим більше людина розвинена інтелектуально, ну, я вважаю, більше в неї можливостей у житті. Задавайте питання, діліться своїми думками і зустрінемося у нових відео.